Тим, хто боронить нашу землю, відстоює свободу та право жити в незалежній країні. Присвячується.
Тим, хто завжди поспішає на допомогу, хто веде запеклий бій з ворогом. Присвячується.
Тим, хто рятує наше життя. Присвячується.
Тим, хто захищає наш спокій. Присвячується.
Вам, нашим захисникам, нашим героям, присвячується.
Нашим героям, батькам наших вихованців, які сьогодні на російсько-українській війні захищають нашу батьківщину. Присвячується.
Ти питаєш, що я роблю, моє любе нене, ангеликів, Дмитричок, сердечко з перлину, крила ніжно-голубі, мов блакитне небо, сукня жовта промениста, така, як у тебе. Очі дуже добрі і мудрі, як в нашого тата. Україну він сказав, що берегтиме свято. Я ангелики змайструю багато-багато. Буде гарний оберіг у кожного тата.
Повертайся додому, тато, вже черешні відцвіли. Повертайся додому, тато, повертайся із війни. Ми з матусею в віконці виглядаємо щодня. Ти удень неначе сонце, і вночі немов зоря. Віднеси ластівку вісточку для тата, що його донечка вміє вже читати, що його дівчинка чекає, як ніколи, коли татусь її поведе до школи. Візьму в руки фотокартку, і коли вечір вже настав, попрошу тихенько в Бога, щоб його оберігав, щоб додому у родину повернулися усі. Бо ж і донечкам, синочкам так потрібні татусі. Віднеси ластівку вісточку для тата, що його донечка вміє вже читати, що його дівчинка чекає, як ніколи, коли татусь її поведе до школи.
Ми хочемо сказати дякую за те, що ви бороните нашу землю завзято, за те, що за мир стоїте.
Дякуємо вам за вашу сміливість та безстрашність, за те, що завжди стоїте до кінця.
За ваш незламний дух, за кожен новий день. Дякуємо вам.
Ми вами пишаємось, вами пишається весь світ. Тільки завдяки вам ми вистоїмо. Ви наші герої.
Пам'ятаємо тих, кого забрали небеса, тих, хто виріс на наших очах, навчався тут та, ставши дорослим, віддав життя за нас, за нашу свободу.
Слава Україні! Слава Україні!